Урочисте відкриття ялинкового містечка в Жовтневому районі зібрало чимало охочих насолодитися атмосферою новорічних святкувань. У День Святого Миколая вітали й доброго покровителя усіх дітей і казкового діда, якого придумали пізніше, як одного із символів Нового року.
День Святого Николая все-таки нужно танцевать, плясать, развлекать публику, чтобы она не стояла. Будем детей учить танцевать. Ну, плюс подарки.
Кращі творчі колективи району приготували розважальну програму із танцями.
Танцуем, типа ролик, рекламный ролик.
Ну, танец колокольчиков.
Флешмоб.
Флешмоб у вигляді спортивного танцю опановували майже місяць, зізнаються діти. Тренування були непрості, але результат того вартий. Гості свята оцінили старання дітей. На відкриття ялинкового містечка завітав і генеральний директор Центрального Г З К Павло Тимошенко. Він привітав талановитих дітей і працелюбних дорослих, своїх земляків з новорічними святами.
Позвольте мне всех вас поздравить и пожелать вам прежде всего крепкого-крепкого здоровья. Детям пожелать хороших оценок в школе. И чтобы вы все за, за новогодние праздники набрались энергии, положительных эмоций, которых вам хватило заряда и бодрости до конца учебного года.
Як виявилось на святі, Діда Мороза і Святого Миколая діти люблять однаково і навіть порівнюють їх.
Святого Николая это почти как Новый год, наверное. Ну, Святой Николай, он как Дед Мороз.
Новорічні та різдвяні пісні, веселі танці і лазерне шоу розважали та підігрівали святковий настрій усіх учасників свята. А Діди Морози та казкові персонажі нагадували: новорічні святкування розпочалися.